Друзі, мої вітання усім. Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується адвокат Ігор Фещенко. Пане Ігоре, мої вітання. Добрий день вам.
Доброго дня.
Спасибі, що сьогодні згодилися долучитися до нашого ефіру. Хочу почати з такої новини, що заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко в прямому ефірі Суспільного розповіла про те, що Зеленський підписав законопроєкт 162. Зокрема, він має дозволити втілити смарт-мобілізацію, а також мобілізацію без черг. Мовляв, людина зможе, сидячи, до прикладу, в кафе чи вдома, оновити свої дані. Якщо врахувати, що нещодавно до Дії успішно підтягнули освітні сервери, і там раптом з'явилися дипломи. До речі, варто зазначити, що без згоди користувачів на такий витяг. Чи варто взагалі очікувати, що там так само може з'явитися і військовий квиток, і коли, на вашу думку, цього можна очікувати?
Я думаю, що, ну, по-перше, міністр цифровізації Мінцифри затвердив і сказав, запевнив, точніше, нас, що в Дії такого не буде. Але мені здається, що все-таки в найближчому майбутньому, через те, що вже у нас запровадився електронний кабінет військовозобов'язаного, можливо, також буде такий додатковий сервіс і військові квитки в Дії. Але я думаю, що немає в цьому необхідності, тому що вже прийняли закон з приводу введення в дію також там деяких його положень та функцій саме оцього електронного кабінету, тобто вже він підписаний президентом, він вже опублікований, він вже вступив в дію, тому там дуже багато яких є функцій, і людина може в електронному варіанті отримати, оновити навіть дані, отримати повістку і таке інше. Але я хочу зазначити, що саме головне, що немає обов'язку у людини реєструватися в такому електронному кабінеті. Тобто вже, як нам повідомили всі новини, що такі правки до законопроекту нового про мобілізацію їх відхилили.
Угу. У цьому контексті знову почали активно обговорювати і електронні повістки. Нині за законом людина має ж розписатися, правильно, щоб повістка вона вважалася врученою. Це перше питання.
Так, обов'язково.
Так, я продовжую. Як будуть регулюватися електронні повістки? До прикладу, якщо людина чисто ми фантазуємо, одного дня відкриває Дію, а там буде велике вікно, вам повістка і, наприклад, натиснути ОК. Чи буде натискання на таку кнопку прирівнюватися до розпису паперовій повістці? Чи це має бути виконана якась певна процедура, якщо чисто ми можемо так пофантазувати?
<laughs> Ну, фантазії цікаві, але я думаю, що 100%, що в електронному кабінеті буде десь проставити галочку про прочитання такого документу. І якщо ми його прочитаємо, тоді це буде означати і підтверджуватися про те, що ми отримали таку повістку, наприклад. З приводу Дії, тут дуже таке, дуже серйозне питання, і я думаю, що для того, щоб було підтвердження отриманої повістки в Дії, там 100% якусь клавішу потрібно буде натиснути. Просто так, що воно прийшло тобі в Дію, і ти вже, виявляється, як отримав цю повістку, такого не буде. Ну, це моя думка.
Угу. І у контексті цих повісток почали обговорювати також і можливість бронювання. До прикладу, Комітет з економічного розвитку пропонує надати можливість бізнесам бронювати до 50% військовозобов'язаних за умови, якщо вони, тобто роботодавці, будуть платити 20 тисяч гривень на місяць плюс 1,5% від зарплати. Від зарплати працівників. Враховуючи, що в цей розрахунок закладено коефіцієнт зарплати, можна зробити висновок, що бронь має охопити, ну, все-таки топ-менеджмент. І на вашу думку, чи не створить це прецедент, коли люди почнуть просто скаржитися, що вони стикаються з економічною дискримінацією? Адже, ну, одна справа, ми розуміємо, бронювати медиків, а інша справа бронювати тих, хто приносить більше прибутку. Чи, можливо, це, на вашу думку, ну, нормальна, адекватна ситуація?
Я вважаю все-таки, що це таки є дискримінація з приводу економіки, да? Тобто, якщо людина там зарплата офіційна там буде не 20 тисяч чи там 35 тисяч, як хочуть встановити, наприклад, там 19 там, чи 18, так, це так само дуже велика зарплата по міркам того, що у нас мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Тому дуже багато людей, які також працюють, мають різні важливі також професії, вони там дійсно щодо них сплачуються податки, але вони не матимуть змоги забронюватися. А люди або компанії, які, наприклад, у них більша маржинальність взагалі, то вони дуже легко собі дозволять встановити офіційну зарплату 35 тисяч гривень і сплачувати податки. Тобто, по суті, це буде вже таке, як узаконене відкуплення від мобілізації.
Угу. Тобто, все ж таки, нотка дискредитації такої є, на вашу думку?
Я думаю, що 100% є, тому що у нас є закони, які встановлюють, які саме є критерії для бронювання, критерії для відстрочок від мобілізації. І от такий вид відстрочки, як оплата там офіційної зарплати та податків там в якихось межах, так, то це, по суті, ми узаконюємо саме оплату від звільнення від мобілізації.
Угу. Угу.
Тому це дискримінація виходить.
Так, і наостанок хочу вас запитати, президент України Володимир Зеленський також підписав законопроєкт номер 103-13, який виключає норму про обмежено придатних, ну, тобто люди будуть або придатні, або непридатні до служби. На вашу думку, чи не призведе таке розподілення на чорне і біле до того, що люди почнуть перевантажувати суди своєю присутністю і відстоюючи свою позицію, що вони все ж таки є непридатними до служби?
Дивіться, тут дуже серйозне питання, в принципі, піднято, але якщо людина буде визнана придатною і вона буде оскаржувати рішення ВЛК з приводу цього, то її вже паралельно зарахують там в склад частини, і вона вже буде служити. І поки людина буде служити, вона може це оскаржувати. Тобто зупинення служби під час оскарження рішень ВЛК, воно не відбувається. Зрозуміло, що людина може йти, оскаржувати, це, зрозуміло, розтягнеться там на довгий період, але вона цей весь період буде служити. Зараз дуже багато так само в судах справ з приводу оскарження ВЛК, але люди паралельно далі служать і чекають рішення винесення судів. Тому я б не сказав би, що саме такі позови, такі справи, вони якось дуже сильно прям навантажують суди, тому що вони вже є такі справи, така категорія справ, їх дуже багато, і я б не сказав би, що суди з цим не справляються.
Угу. А підкажіть, будь ласка, тобто людина може подати до суду, так, цю скаргу, але ви кажете, що все одно буде служити, і судовий процес, він буде відбуватися. А якщо поглянути з такого моменту, ну, уявімо, що той чи інший чоловік, він безпосередньо на полі бою, на фронті, і йому потрібно пройти, наприклад, якусь додаткову медкомісію. І що робити в цьому випадку під час саме цього судового розслідування?
Він не обмежений у своїх правах як військовослужбовця подати рапорт до свого командування для того, щоб провели додаткову ВЛК у зв'язку з тим, що він, наприклад, не може виконувати якісь накази, або в нього є там серйозні проблеми зі здоров'ям. Тоді командування зобов'язане розглянути такий рапорт і направити його на ВЛК. Там уже на ВЛК встановлюють там який в нього діагноз, ступінь, там, якщо це якесь поранення, і після цього йому там надають можливість або там відпустка, або лікування, чи ще щось.
Угу. Зрозуміло. Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Друзі, нагадаю, адвокат Ігор Фещенко. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках. До зустрічі!